Привіт! Мене звати Сніжана Макогон. Я тренер-реабілітолог, інструкторка з пілатесу з міжнародною сертифікацією та засновниця Reform Me Club. Я вже вісім років в сфері здоров'я людини, і за цей час близько трьох з половиною тисяч жінок тренувалися разом зі мною і досягли своїх результатів. Reform Me – це не просто платформа з відеотренуваннями, це онлайн-ком'юніті, де рух стає турботою про себе, а не покаранням. На платформі ти не просто тренуєшся і турбуєшся про себе, ти знаходиш підтримку, надихаєшся історіями інших, заводиш нові знайомства та отримуєш приємні бонуси, які роблять процес змін легшим та приємнішим. На старті тебе чекає двадцять два тренування від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти хвилин. На платформі наразі є три напрямки – це Daily Routine, Power Pilates та здоров'я постави. Кожне тренування в форматі «Повторюй зі мною», де я детально пояснюю техніку, для того, щоб в тебе не було страху травм і ти розуміла, як відчувати своє тіло. Щомісяця ми будемо додавати нові відео з тренуваннями, додавати напрямки, а також вебінари та челенджі для того, щоб твій шлях був різноманітним, цікавим та ефективним. Якщо ти хочеш змін м'яко, поступово і не ламаючи себе, то це твоє місце. І я буду рада тебе бачити в Reform Me Club.